На Закарпатті відзначили переможців обласного конкурсу літературних творів, образотворчого мистецтва та фоторобіт під назвою «Захисники України. Історія та сьогодення».
Це у нас конкурс не цьогорічний, тогорічний, а він має вже давню традицію, проводиться з дві тисячі чотирнадцятого року. І ми тримаємо рівень, і з кожним роком у нас все більше і більше залучається учнів до цього конкурсу. І нам це приємно. Цього року нас брало, цьогоріч брало сорок дев'ять територіальних громад, взяли, учні взяли участь, тобто більше як сто шістдесят сім робіт. Звичайно, що конкурс складний, конкурс кожним роком ускладнюється, критерії все більше і більше, і вищі, і вищі, тому що ми маємо фахівців вже, які хочуть мати і бачити себе призерами.
На конкурсі представили сто шістдесят сім робіт у чотирьох номінаціях – листи, вірші, малюнки та фотороботи. Учасниками стали не лише місцеві школярі, а й учні з числа В П О, які знайшли прихисток на Закарпатті. Крім того, на заході уперше свої творчі роботи презентувала молодь профтехів Закарпаття.
Для мене була дуже важлива підтримка, і я трохи хвилювалася через те, як вийшов твір, але мені здається, що він достойний. Це був твір, в якому е, були висвітлені стосунки е, захисників і їх дітей. Це така наболівша тема. І були трохи вплетені теми з музикою. Я сама музикантка, я вокалістка. І це мені допомагало зосередитись на листі.
Я писала вірш воїну. Було легко, адже зараз ми живемо в умовах війни, тому хотілося підтримати.
Я малювала малюнок, де захищають нас воїни і їх оберігає Божа Мати. Отримала третє місце.
Наша фотографія, вона символізує теперішнє та минуле, коли матері чекали своїх синів і їхні страждання, вони все-таки виявилися, ну, немарними, тому що ми перемогли, і це символізує те, що в цій війні ми теж переможемо. Я насправді в цю фотографію вклала дуже багато сенсу, тому що я розумію, що це надважлива тема, про яку потрібно говорити і показувати, ну, і меншому поколінню, і старшому.
Переможців та учасників творчого конкурсу відзначили дипломами Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської О В А, грошовими преміями, а також цінними подарунками. Крім того, грамотами нагородили й педагогів, котрі підготували цьогорічних призерів.
Я справді пишаюся своєю ученицею Янчишин Олександрою. Це творча дівчинка, яка справді дає, дає можливості надихнути. У нас справді війна – це болюче для всіх, тому ми мали безліч варіантів, але все те, що поєднало і музику, і патріотизм, і Переживання батьків е, про до однієї цілі, адже в нас одна ціль – це перемога. Тому я вважаю, що нам вдалося, ми не покладаємо, не складаємо рук, ми, наші воїни борються на передовій, так що ми маємо чимось їх підтримати, хоч такою своєю клопіткою працею.
Цей конкурс не лише розвиває таланти молоді, але й є важливою підтримкою для наших захисників, нагадуючи їм про теплі серця і вдячність кожного українця.